23 роки тому здійснилася мрія багатьох поколінь українців. Наша нація здобула право самостійно визначати свою долю у власній країні, а на карті світу з'явилася незалежна держава Україна. Те, що наша держава стала незалежною та суверенною країною, це надбання багатьох поколінь українців. Нелегким і далеко не безхмарним видалися ці роки, які стали іспитом для усіх нас на зрілість, безкомпромісність, чесність та професіоналізм, на відданість справі зміцнення законності та правопорядку. Річницю незалежності ми зустрічаємо у надзвичайно важкі часи. Народ України проходить чисельні випробування. Поборовши корумпований режим авторитарної влади, яка ставила за мету ліквідувати демократичні свободи, перекреслити наші європейські перспективи і врешті знищити українську незалежність. Тотальне беззаконня, всеосяжна корупція призвели до того, що піднявся український народ. Люди не бажали так жити далі. Вони вийшли на Майдан, розпочалася революція гідності. За час протистоянь тисячі українців з різних куточків країни пліч-опліч боролися за справедливість і незалежність. Перемога була досягнута, але надзвичайно дорогою ціною. <clears throat> Пролилася кров, загинули ні в чому невинні люди. Нині Україна проходить чи не найважче за часи своєї незалежності випробовування. Випробовування за єдність, за територіальну цілісність. Сьогодні боротьба за незалежність нашої держави продовжується на Сході, де фактично ведеться війна із зовнішнім агресором. Озброєні бандогрупування тероризують мирне населення та намагаються встановити диктатуру насильства, вбивства, викрадення, катування, мародерства, вимагання, переслідування стали частиною життя людей у постраждалих регіонів. На знак вшанування світлої пам'яті Героїв Небесної Сотні та наших співвітчизників, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. В надскладних умовах зовнішньої агресії підвищується відповідальність кожного за роботу. Маємо як ніколи згуртуватися для ефективної боротьби зі злочинністю та відновленням правопорядку. Незважаючи на небезпеку, органи прокуратури продовжують розслідувати злодіяння проти українського народу та української держави. Усі, хто був причетний до тероризму, сепаратизму та інших правопорушень, обов'язково понесуть невідворотне покарання.
Українське суспільство очікує від нової влади кардинальних змін, і це лягає нелегким випробовуванням на наші плечі. Органи прокуратури повинні особливу увагу приділяти боротьбі з корупцією, і наше зобов'язання перед суспільством розпочати системну роботу із викоренення цього ганебного явища. Добробут кожного громадянина стане стабільнішим, коли ми досягнемо реального прогресу в боротьбі з корупцією. Нація буде сильною, коли працюватимуть усі демократичні інституції, і це наша ціль. Перед нами стоять ще чимало надскладних завдань, які ми повинні виконати задля збереження єдності країни. Сьогодні українська держава стає сильною та незалежною. Сила національного духу, єдність у визначальні історичні моменти допомагали нам здолати всі труднощі на шляху розбудови і зміцнення держави. Пройдений нашою країною шлях переконливо свідчить, що ми здатні самостійно та відповідально рухатися вперед у розвитку власної незалежної держави. Наша країна переживає суворі випробування. Але я твердо переконаний, український народ дасть гідну відповідь на всі виклики сьогодення. Ми обов'язково переможемо. Суверенна і соборна Україна стане сучасною європейською заможною країною. Від щирого серця вітаю з Днем Незалежності. Висловлюю глибоку шану і повагу ветеранам прокуратури за неоцінений внесок у нашу спільну справу, утвердження верховенства права, за важку працю, за те, що крізь роки принесли полум'я, любов до своєї професії, передали її молодому поколінню. Зі святом вас, успіхів у всіх ваших справах і нехай мрія про краще життя окриляє на нові звершення, на добрі справи в ім'я України та її майбутнього. Шановні колеги, відзначаючи наполегливу і відповідальну працю прокурорів і слідчих, мною внесені подання Президентові України про нагородження кращих працівників органів прокуратури державними нагородами. Це працівники прокуратур східних областей, які працюють у надзвичайно складних умовах, в умовах військової агресії. Понад 200 працівників прокуратури заохочено відомчими нагородами. За моїм дорученням частина їх буде вручена моїми заступниками та прокурорами областей. Зараз дозвольте мені виконати приємну місію та вручити високі нагороди, почесні знаки мужнім працівникам, які відзначені в честь Дня Незалежності України.